Привіт, Микола. Привіт, Антон. Зніму, щоб ти розумів, про що я говорю, і взагалі наскільки тобі це буде потрібно. Бо я розумію, що ти там плануєш переїжджати звідти колись. Опять же, як воно це стане, а зиму треба буде перезимувати. Ось дивись. Значить, на моєму будинку є отака драбина, так? От. Вона стаціонарна. Вона до будинку прикручена на всіх. Лізу нагору. Значить, у неї є отакий вихід, щоб це було просто залізти, просто злізти. Так? Для чого це? Поля високовольтні, так? Це от мої сонячні панелі. Це означає, що якщо одна панель засипана снігом, то все поле просяде, не буде генерації. Її треба чистити. Відповідно, треба залазити на дах. Але в тебе кут більший, ніж у мене. Я ходжу вільно. От. І от такі є бордюри. Бачиш? Антон знає, бо це він ставив. Ці бордюри дозволяють, я вже навіть взимку тут їхав. Якщо раптом що, ти об них зупиняєшся, типу ногою, якщо впав. Вот. Тепер, що таке блискавкозахист? Твої хлопці, які тобі ставили, якщо б вони розуміли, що вони роблять, вони б зразу це говорили. А виходить, що вони або був обраний халявний варіант, або вони просто цього не вміють. Ось дивись. Блискавкозахист іде по периметру. Туди, туди. Спускається по водостоках вниз. Шпиль, потім по конику. Зроблений, заізольований від даху, щоб якщо блискавка б'є, щоб вона не кидалася на дах. Іде туди вкрай. І так само йде шпиль. Вон шпиль. Оце для чого зроблено. Бачиш, у тебе теж на фотці там Антон скинув. Оце ж край. Якщо вона сюди влупить, то все, вигорить нафіг. А так є оцей захист. Так? Є шпиль там. Ці шпилі теж треба зробити довші. Це мені схалтурили. Шпиль тут і основний шпиль отам, так? Теж треба зробити довший мені. От, вони сходять вон там посередині, вон туди спускається вниз. Оця до ринв всюди, бо туди, куди тече вода, туди й може стекти і струм. Тому треба захистити. От. І щітка треба, щоб ти міг, наприклад, залізти сюди і почистити. Якщо ти цього робити не будеш, то треба ставити систему, яка буде Кабель, який буде включатися і прогрівати, і танути. Та? Ну, ми ще це теж в себе обдумуємо, тому що мені тут залізти просто, бачиш, у мене є куча прибамбасів для цього. Я зразу про це подумав, бо я знав, що у мене тут все будуть панелі. В твоєму випадку в тебе схил більший, тобто як там взимку по ньому лазити, яку безпеку робити, як чистити їх, тому що засипе сніг насправді небагато, але засипає раз і воно лежить потім місяць. Його треба зразу зняти, бо потім воно, у мене було таке, обмерзає, його нічим не здереш, його треба просто відігрівати. Ну а на морозі мінус 10 це не дуже весело. Тому про ці речі ми ще з Антоном поговоримо, тобі порадимо, бо він там більше знає по куту. Я думаю про те, що я буду, може, їхати десь сюди на Київщину, тут до тебе заїду, теж відзніму то, що знято, якщо треба буде. От, про це треба думати для того, щоб це... Ти розумієш, тобто в тебе це зараз не просто дах, як і в мене. В тебе це вже сонячна станція, в тебе вже енергетичний об'єкт. І в нього є певне обслуговування. Ну, взимку точно, влітку ні, тому що воно дощиком миється та й все. Так що отаке от я знімаю, бачиш, я собі підійшов до сходів, спокійно собі на них стаю і пішов вниз. От, без всяких проблем, без напряга, без небезпеки якоїсь. Тому тобі теж варто подумати, щоб зробити таку от стаціонарну драбину, якщо ти бачиш в тому зміст.